Тема нашого уроку – редуктори, їхнє призначення і їхня будова. Редуктор призначений для зміни тиску, який приходить з балона до робочого. При різних видах зварювання редуктори бувають різного типу за призначенням. Ось бачимо чорного кольору пофарбований редуктор. Ним можна користуватися, приєднувати до балона чорного кольору з газом вуглекислим, з балоном суміші аргону, так само з вуглекислоти. Синього кольору пофарбований редуктор, пофарбований, приєднується до балона синього кольору з киснем, технічним, так і медичним. Хочу зазначити, що балон з киснем можна замінити до балону з вуглекислим газом, а чорного на кисень ставити заборонено. З чого ж він складається? Загальний редуктор складається гайка, де приєднується до балона накидною гайкою. Всі балони з киснем, вуглекислий газ і суміш аргону з вуглекислим газом, відмінність гайка на тридцять два підключик рожковий. Ацетиленовий редуктор приєднується таким хомутом, він бачимо білого кольору. І на балон з горючим газом накидною гайкою ключик приєднується на двадцять сім. Хочу зазначити, що тут гаєчка з лівою різьбою. На ній ось тут бачимо насічку. Далі редуктор має е, на собі два манометри високого тиску, показує, який е, газ в ємкості балону. І другий манометр показує тиск, який ми регулюємо до подачі. Гвинт, яким ми регулюємо газ, ось, і захисний клапан. Розбираємо далі понижаючий редуктор. Відкручуємо ковпака, обережно відкручуємо, щоб не згубити ось цього грибочка. Бачимо, як він виглядає. Він йде або такою пластинкою, або грибочком. Якщо його не буде, редуктор працювати не буде. Далі стоїть мембрана і пружина, яка прижимає мембрану, яка регулює тиск. Хочу зазначити, що всі редуктори, бачите, чотири різних редуктори, в них принцип дії і принцип роботи один той самий. Як правильно приєднати редуктор до балона?
Редуктор до балона приєднується через, бачимо, прокладку. На кисень заборонено ставити гумову прокладку. Ставимо або купляємо в магазині, або вирізаємо з пробки пластикову прокладочку. І закручуємо. Зверніть увагу, як правильно прикручувати редуктор. Не ось так, а двома пальцями обхватуємо і закручуємо гайку. Закрутили, підтягуємо ключом. Підтягуємо так, щоб не зірвати різьбу. І тоді запускаємо газ. Зразу бачимо, що на цьому манометрі в нас стрілочка піднялася. Показує, скільки тиску в балоні. Як перевіряємо на герметичність редуктора? Перевіряємо тільки мильним розчином. Відкритим вогнем перевіряти заборонено. Зверніть увагу, ось в даному місці газ пропускає. Тоді потрібно дотягнути гайку. Дотягнули гайку, перевіряємо знову. Бачимо, зараз бульок нема, газ не виходить. Значить, редуктор приєднаний герметично. Хочу зазначити, що всі різьбові з'єднання потрібно перевіряти е, мильним розчином. При транспортуванні десь був удар на редуктор, і в тому місці може бути у вас е, вихід газу. Ось бачимо, на даному редукторі в нас газ ніде не виходить. Як правильно відкриваємо вентиль балона? Це дуже важливо. Відкриваємо на дві треті оборота проти годинникової стрілки. Це стосується кисню, це стосується балон з вуглекислим газом і це стосується балон суміші аргону і вуглекислого газу. Як налаштовуємо робочий тиск? Бачимо, оцей гвинтик вільно рухається. Ми його крутимо за годинниковою стрілкою, зверніть увагу. При кисневому різанні товщиною металу до десяти міліметрів ми виставляємо робочий тиск газу кисню пів атмосфери. Зверніть увагу, як стрілка рухається, бачите? Особлива увага для тих майбутніх зварників, які будуть працювати з балонами синього кольору. Запам'ятайте одну річ, що кисень вибухонебезпечний з будь-якими технічними і промисловими і харчовими маслами. Сьогодні ви отримали інформацію, як правильно користуватися тим чи іншим редуктором, його будову. Я думаю, інформація дуже важлива для майбутніх газозварників і різальників.